Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. Ми є покликані до того, щоб стати особами історії спасіння тут і тепер. Ми покликані до того, щоб стати особами історії спасіння. Що цим самим хочемо сьогодні сказати? Що від кожного з нас залежить життя іншої особи. Історія спасіння – це історія, в якій я жертвую себе заради когось. І такою історією спасіння є життя Ісуса Христа, який пожертвував себе за всіх людей, який показав, наскільки Він вміє любити і може любити, і що саме людина теж може так любити. І Він помер заради цієї любові і в цій любові на хресті. Історією спасіння є життя апостолів, які боялися спершу, боялися того, хто вони є. Але коли вони побачили воскреслого Учителя Ісуса, який благословив їх і сказав «Мир вам!», вони перестали боятися і стали свідчити іншим, що таке любов, стали свідчити іншим цінність їхнього життя. Історією спасіння є старозавітні пророки, які приходили до людей, не боячись, і говорили їм про те, що вони роблять неправильно. Вони попереджали людей, що якщо вони не покаються, будуть покарані. І багато хто з пророків заплатив за своє переконання, за свої слова життя. Історією спасіння є наші військові, які будемо так сказати, не сховались, а стали на захист людського життя. Історією спасіння є кожен з нас, хто в той чи інший спосіб робить просту річ, захищає життя.
Це є лікарі, які лікують людей і не чекають, коли їм за це додатково заплатять. Знаєте, мене інколи дратують вислови людей: ну треба ж віддячити за те, що він зробив. Я плачу податки зі своєї зарплати. І з цих податків платять їм зарплату. Людина вчилася і працює для цього. Чому ми не хочемо заплатити, віддячитись цьому фермерові, який працював на землі? Але ж його праця на землі, те, що він оре, сіє, і завдяки цьому ми маємо пшеницю, це теж є історія нашого спасіння. Але чомусь я не бачу людей, які йдуть і йому за це віддячують. Історія спасіння – це коли ми цінуємо один одного. Історія спасіння – це той продавець, який продає людям товар і не обманює про його якість і ціну. Історія спасіння – це чесний чиновник, держслужбовець, перепрошую, так правильно буде сказано, який дбає про інтереси народу, бо він це обіцяв зробити людям. Історія спасіння – це є чесні представники силових структур, які покликані на захист життя, а не на захист тих, хто їм платить. Історія спасіння – це історія, в якій ми захищаємо життя. І тому сьогодні я хочу, щоб кожен себе відчув цією особою історії спасіння. Особою, яка через молитву, через працю, через те, що зі зброєю в руках захищає людське життя. Бореться із злом, бореться з тою ненавистю і злобою, яка йде ззовні від наших сусідів-росіян, які борються із злом, яке йде із середини людини. Це та ненависть, яку люди породжують. Я хочу, щоб кожен з нас усвідомив, що він є особою історії спасіння. Тут і тепер, це і в цю хвилину, кожен з нас може зробити щось, щоб врятувати це життя. Так, як це зробили учні Христа, так, як це зробив сам Христос, так, як це робили інші святі, старозавітні праведники, які не боялись захистити найбільший дар, який кожен з нас має – це життя.
Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю сьогоднішню ніч і даруй нам мирний, спокійний, здоровий сон, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!